У Мукачеві справжня весняна магія. Місто вже традиційно потопає в рожевих барвах. Розпочинається пік цвітіння сакур. Але цього року природа особливо щедра. Вулиці, алеї та сквери вкрилися ніжними квітами, створюючи атмосферу японської весни просто в серці Закарпаття.
На першотравневі свята традиційно їхали милуватися цвітінням сакур в Ужгород. Але, виявляється, сакури були в кожному районному центрі. А в Мукачеві сакур не менше, ніж в Ужгороді, а по деяким джерелам взагалі і більше. Тим більше, що щороку сакури досаджують. І я розумію, що є таке традиційне змагання між мукачівцями і ужгородцями по любому питанню, в тому числі і по сакурам. В Мукачеві сакур вже більше 8 тисяч, і постійно ця кількість збільшується.
Цвітіння сакур у Мукачеві не просто краса, це вже стала візитівкою міста. Щороку в цей період сюди приїжджають туристи з усієї України, щоб побачити це неймовірне видовище на власні очі, зробити фото, пройтися під рожевими арками та вдихнути аромат весни.
Ні, не вперше. Ми спортсмени, ми приїжджаємо на збори. Вже третій квітень я тут. Красота, як завжди, квітень це значить, означає сакури на Закарпатті.
Чи подобаються вони вам?
Дуже красиво. Кожного разу ми дивимося і фотографуємо.
Як така краса може не подобатись? Дуже гарно, захватуюче, тому що прошлий рік, коли я була тут, я не встигла на сакури, а цей рік я можу намилуватися такою красою.
Кожного року приходжу завжди сюди помилуватися цією красою. Мені дуже подобається, і сьогодні погода відповідно сприяє цьому. Просто краса, <laughs> більше без слів, без таких. Краса і все.
Найбільше вражаючі локації – вулиця Ужгородська та парк Перемоги. Цього року дерева зацвіли майже одночасно, тож місто виглядає як велетенський рожевий сад. Цвітіння сакур – явище короткочасне, триває лише кілька днів. Тож не баріться, саме зараз найкращий час, щоб приїхати до Мукачева та побачити справжню весну у всій її красі.